Это День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы!
Саме такою піснею і було розпочате свято, яке в Україні святкується вперше – День пам'яті та примирення. В Палаці культури металургів людно, буквально ніде яблуку впасти. Так містяни прийшли вшанувати пам'ять тих, хто виборов велику перемогу в далекому 45-му. З вітальним словом до ветеранів та гостей заходу звернувся народний депутат України Вадим Нестеренко.
В першу чергу хочу привітати, безумовно, наших ветеранів, які перші зустріли ворога у далекі 41-45 роки і виборювали цю довгождану перемогу для всіх для нас.
Сергій Резнік, депутат обласної ради, також був присутнім на святі. Він зазначив, що даний концерт далеко не останній в черзі заходів, присвячених великій перемозі 9 травня.
Мы чествуем наших победителей, отдаем, говорим слова благодарности нашим ветеранам. Мы говорим о том, что память о Великой Победе должна оставаться на поколение вперед. И дай Бог, чтобы больше не было таких печальных поводов, кроме результатов, кроме того, что было во Второй мировой войне, чтобы не было таких поводов помнить такие трагические события на самом деле.
Не оминув такий важливий захід і міський голова Сергій Мороз, який зі сцени звернувся до всіх присутніх в головній залі Палацу культури металургів.
Дорогі ветерани, ми в неоплатному боргу перед вами, і наш обов'язок бути гідними вашого високого подвигу. Ми завжди з глибокою шаною пам'ятаємо і цінуємо ваш подвиг і вашу мужність. Ми також віддаємо належну шану всім, кого зі змістом життя було все для фронту, все для перемоги.
Гостей заходу концерт вразив до глибини душі. Пісні воєнних літ, танці, оркестр, театральні постановки не залишили байдужим нікого. Анатолій Костюк, голова комісії при раді ветеранів з питань воєнно-патріотичного виховання молоді, також був присутнім на концерті та отримав подяку від міського голови.
Такого ничем не могу выделить, все очень хорошо. Замечательно. У меня, вы знаете, у меня слезы на глазах были. Но я войну прошел, я знаю, что это такое. Поэтому все воспоминания, все, что исполняю, это прошло у меня на глазах.
Містянка Людмила була настільки враженою виступами і співаків, і акторів, що не в силах стримати сльози. Жінка запевняє, отримала насолоду для душі.
Я под таким большим впечатлением от этого концерта, что просто вот, ну просто душа радуется, как все Замечательно, здорово, такой светлый праздник. Ну, у меня просто зашкаливают эмоции. Просто замечательные. Спасибо организаторам праздника, этого концерта. Вот я даже сейчас волнуюсь, потому что, ну, и плакала, и радовалась, и смеялась. Ну, просто нет слов.
Концертна програма тривала без малого 2 години. За активну громадську діяльність та вагомий внесок у розвиток ветеранського руху подяками міського голови були нагороджені члени Новомосковської ради ветеранів з нагоди 70-ї річниці завершення Другої світової війни.
1939-1945. Пам'ятаємо, перемагаємо. Саме під таким гаслом Україна розпочинає нову традицію святкування 8 і 9 травня в дусі європейських традицій, пам'яті та примирення.